Бо тільки два президенти в світі проти Порошенка вводили санкції. Це Зеленський і Путін. На Банковій просто розглядають і Залужного, і Буданова як власний капітал.
Так. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», на який закликаю підписатися. Також підпишіться на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ми, мабуть, перейдемо зараз до внутрішніх тем, і такою внутрішньою темою є теж, ну, в принципі, тема, мабуть, і не нова, але тим не менше вона раз по раз вигулькує в інформаційному просторі. Це те, що за Володимира Зеленського його попередник Петро Порошенко перетворився на таке собі втілення абсолютного зла. Ну, <clears throat> давня теза про те, що ворог не в Москві, <clears throat> ну, вона, так би мовити, залишається актуальною досі, тобто йдуть санкції, ну, санкції проти Петра Порошенка, але це одне, а друге те, що в сприйнятті багатьох прихильників Володимира Зеленського, ну, можливо, і не тільки Володимира Зеленського, Петро Порошенко і досі залишається таким втіленням абсолютного зла. Чому?
Ну, перед Порошенком величезний страх у Зеленського, тому що Порошенко інтелектуально вище і морально вище Зеленського, всі це розуміють. Те, що Зеленському постійно необхідно оббріхувати Порошенка, щоб він не, не воскрес е, політично, е, а ну, сидів десь у ніші своїх п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, е, це надзавдання. Причому <clears throat> тут якраз відбувається такий паралельний процес, бо знаючи, що Порошенко захищає військових, вони придумали схематозик, як втягнути Порошенка в оборону тільки військових і нікого іншого, щоб, щоб Порошенко асоціювався в людей як ну, такий мілітарний лідер, для якого війна важливіша миру. А Зеленський тут лідер миру. І вони над цим схематозом працюють, через що вони тягають по ну, слідчих ізоляторах генералів, полковників. Звичайно, Європейська солідарність безвилазно сидить в судах, захищає своїх військових, тим більше, що Порошенко постійно донатить на війська, ну, точніше, волонтерить, привозить готову продукцію вже в війська і дуже цінну ну, цінні устаткування, автомобілі, безпілотники. Найважливіше — це РЕБ Айпетрі, це унікальний РЕБ, дуже ефективний. І в Зеленського до, ну, дохазяйнувались до того, що вони забороняють РЕБ поставляти Порошенку у війська. Ну і все інше устаткування, тобто ослаблюючи оборону України.
А чекай, але Айпетрі, вони офіційно поставлені на озброєння.
Так, але Айпетрі – це виробництво, яке інвестував Порошенко персонально. Тобто на Банковій це сприймається, що вони навіть називають Айпетя. Там, ну, ну так, ну, воно ж, вони ж одноклітинні істоти. Просто для них зараз послаблення військ, і я розповідав цю історію про Єрмака, про те, що вже західні партнери починають, ті, хто учасники перемовин, вони починають ділитися, що ну, Єрмак на перемовинах просто поливає військових з голови до ніг. Це, це дивна, абсолютно дурацька поведінка. І по Порошенку якраз дуже показово, бо тільки два президенти в світі проти Порошенка вводили санкції. Це Зеленський і Путін. Тобто Порошенко – це об'єкт, об'єднуючий Путіна і Зеленського. І це ще дивніше, тому що ми бачимо, з одного боку, Кремль грає на те, щоб виборів в Україні не можна було провести максимально довго, і Зеленський залишався на своїй посаді. Зеленський в обмін на це утримує проросійську мережу довкола себе, всіх цих е- татарових, не кажучи вже про Єрмака і, і там ще про Машу, і, ну там багато персонажів різних. І що найдивніше, що в цій грі ще хтось умудряється і е, якісь створювати, ну, моральні сценарії. Оце атаки на Порошенка, вони наскільки е, дикі, наскільки непрофесійні. Ну, по-перше, у Зеленського і так професіонали ніколи не, не підпускали близько. Але те, в що перетворили Д Б Р в останні роки, останні пару років, ну я Д Б Р завжди називав е, політичною поліцією. Чому? Бо коли формувалось Д Б Р, якраз е, Портнов і там інші ще всякі гравці, вони умудри, умудрилися багатьох поліцейських які, Януковича, які підпадали там під всякі, ну, е, розслідування, вони їх швиденько поперетягували в Д Б Р.
І оскільки Д Б Р вважалося, що це нова така структура, що там професіонали, що там то сьо. Але зараз Д Б Р в основному займається політичними опонентами влади. Тобто це політична поліція. Ну, таке собі гестапо. Тому за цих обставин, звичайно, що Д Б Р плодить всілякі, ну, макабричні сюжети. Останній сюжет – це е, днями з'явилася заява Європейської солідарності про те, що Д Б Р готує проти Порошенка цілих три справи. І там вони, звичайно, горох з капустою змішали. Тобто вони Порошенка пробують прив'язати до харківських угод. Це повний гаплик, чесно кажучи. Це, ну, це повний ідіотизм, тому що прив'язувати Порошенка. По-перше, Порошенко, чомусь вони вирішили, що Порошенко був міністром закордонних справ у Януковича. По-перше, Порошенко приходив як міністр закордонних справ Ющенка. Він не приходив в часи Януковича. Він разом з урядом пішов у відставку, коли Тимошенко програла вибори президентські, і Ющенко програв, вони всі пішли. Чомусь в Д Б Р почали абсолютно створювати макабричні сценарії, за якими, ну, ну там до третини інформації взагалі є притягнута за вуха, не відповідає ніякій дійсності. Це означає, що є надзавдання постійно створювати довкола Порошенка таку зону напруження, зону психозу, зону нервозності, створювати обставини, за яких йому було б заборонено спілкуватися, ну, за кордон виїжджати і тому подібне. І це свідчення того, що тут Зеленський навіть не підозрює, що, йдучи ва-банк проти Порошенка, він будь-якого свого наступника е, змусить йти ва-банк проти самого себе. І будь-якому наступнику Зеленського доведеться з Порошенком е, створювати політичні союзи. Це абсолютно точно, тому що Порошенко – це головний партнер Європейської народної партії в Україні, і це головний партнер Республіканської партії С Ш А в Україні. Обійти це, підсунути іншу партію в якості головного партнера навряд чи спроможна будь-яка політсила.
І будь-який президент. Тому це обставини, за яких у Порошенка є дуже міцна міжнародна основа. До речі, він дійсно має авторитет міжнародний, бо його включили в Раду сеньорів Міжнародного демократичного союзу. І це е, дуже приємно, бо ну, це, це найголовніша в світі демократична міжпартійна, е, е, міждержавна організація, яка об'єднує консерваторів світових.
Володимир, дивіться, чи означає це, що якби Зеленський по-іншому ігнорував Петра, на Петра Порошенка, <clears throat> то рейтинг останнього так би не зростав. Він був би там був в якихось межах, не, відносно невеликий, може б він залишився в політиці, але тим не менше не було б такої проблеми для самого Зеленського.
Ну, мені здається, що Зеленський просто не має, він, ну, його е, спонсорський пакет перед виборами, коли він балотувався, не передбачав критики Росії. І ми бачимо, що він, по суті, то персональних закидів проти Путіна й немає. Оце, що він ляпнув, що Путін помре, так Путіну це ж, може, це, це, це така Соловйовщина, як ми вже згадували.
Так.
Тобто, після того, скільки раз Соловйов сказав, що Путін помре, це сказав Зеленський, це вже сьома вода на киселі. Це вже сьома вода на киселі. Тобто це, це виглядає, що чувак такий трошки неадекват. Бо глава держави ляпнути, ну, я розумію, що це Трампівщина. Після того, що верзе Трамп, або Мілей, або Лула де Сілва, президент Бразилії, то воно вже якось і, і, і не чудується цьому, тому що, ну, ляпають безвідповідально будь-що. Але, ну, в кожного суспільства є свої рахунки до своїх президентів. Чи Зеленський став якимось, ну, якоюсь віддушиною для зачмиреного українського люмпена? Так він же його і зачмирив. Він же, він же став віддушиною такою, що він потім цих людей просто безбожно кидав від ковіда до війни, не демонструючи ніякого бажання допомогти простій людині. Хоча інколи Вовина тисяча, звичайно, розчулювала українців. Оця зимова тисяча розчулила е, багатьох. Тобто її взяли мільйонів тринадцять, але чи тринадцять мільйонів проголосує на нових виборах за Зеленського, я не впевнений.
Добре, але фактично ж зараз е, в Україні підіймається, но, піднімається новий лідер, е, тобто Валерій Залужний. І як оце в Зеленського уз, уживається? Оцей підйом Залужного, е, ну, доволі стабільний рейтинг Петра Порошенка, і оця от його несприйняття Порошенка, який вже, ну, не є такою, ну, небезпекою, навіть персонально для Зеленського.
До речі, е, ну, я вважаю, що ну, найважливішою заслугою Порошенка є те, що він правоцентристів українських все-таки не просто озброїв ідеологічно і дав платформу партійну для єдності, а ще й вмонтував е, це в міжнародні е, кола. Тому ми бачимо, що оцей сегмент електоральний правий центр, він стабільно перебуває в межах двадцяти відсотків. Ну, десь двадцять два, як свого часу набрала наша Україна, двадцять п'ять, як Порошенко набрав, ну, на президентських виборах. Тобто десь четвертина населення в Україні є такими стабільними правоцентристами. І це означає, що в цій ніші сидить хороша, стабільна партія з хорошим лідером, із хорошим е, якісним депутатським корпусом. Бо головний капітал, крім двадцяти шести депутатів у парламенті, це депутатський корпус на низах. І в Європейській солідарності це дуже пристойний депутатський корпус. Причому депутатів, які на війні, в Європейській солідарності найбільше. Оце так, і, і загинуло багато.
Ну, що свободи є.
Тобто це, це те, що потім буде ще й моральним капіталом, попри все. І мені здається, що в Зеленського весь час, атакуючи Порошенка, думають, що, що ж всучить, кого ж всучить в цей політичний спектр такого, щоб міг відгризти Порошенка щось. От зараз мене, наприклад, цікавить Свобода. Свобода на війні воює запекло, дуже віддано, ідейно, загинуло багато людей, прекрасних свободівців. Але чи матиме Свобода шанси повернутися в велику політику?
Невідомо.
Ну, отут, враховуючи те, як, наприклад, Е, ну, на Банковій пробували весь час е, чи то Маркуса запускати на орбіту з новим таким мілітарним, політично-мілітарним проектом, чи, чи ще когось. Ну, от, до речі, ми так говоримо весь час про е, е, генерала Залужного, але ж генерал Буданов теж має рейтинги непогані. Дуже пристойні рейтинги, десь за тридцять відсотків. І в ряди годи е, ну, із закордонних джерел приходить інформація про те, що в Буданова вірять деякі серйозні політики західні. По-перше, Буданов за час війни він, він залишається постійно на контакті з військовою розвідкою Пентагону. Тобто, ну, наша, наше головне управління розвідки, воно якраз і створено по американському зразку. І нагадаю, що це ж міністерство, розвідка Міністерства оборони, не Генштабу. Колись це була розвідка Генштабу, а зараз ця розвідка займається ще й певним, ну, я б сказав, певним політичним е- аналізом і не тільки військово-політичним. Ну і має свої напрацювання, контакти, можливості, крім того, що веде дуже серйозні операції на території Росії. Це фантастичні операції. Тому е, е, от питання амбіцій е, генерала Буданова теж виникають, бо був певний період, коли після призначення Сирського була випущена, звичайно, на полювання Безугла, і вона обляпувала всіх, всіх і вся. Ну, Сирського був головним об'єктом критики для них залишається. Але серед е, наступників Сирського називався Буданов.
Так.
Це значить, що на Банковій подумували, якби клин клином е, Залужного не вибити. Єдине, що Буданова, Буданов дійсно, ну, має дуже багато професійних напрацювань і достатню довіру в суспільстві. Ну, але єдине, що і Буданов, і Залужний не можуть дозволити собі навіть, навіть фонди створити, бо на Банковій це зразу всіх вкидає, так би мовити, в психоз. Тому на Банковій просто розглядають і Залужного, і Буданова як власний капітал.
Вони на Банковій не згодні вважати, що Буданов і Залужний – це самодостатні політичні фігури. Але я думаю, що Залужний в Лондоні – це заспокійливе для Банкової, тільки е, треба враховувати, що Залужний в Лондоні – це означає, що він починає напрацьовувати неймовірне, неймовірний портфель особистих контактів, що важливо. От зараз в українській політиці є один беззаперечний лідер по особистих контактах. Це, звичайно, Петро Порошенко. Подивімося, він шість років не у владі, але всі зарубіжні делегації правоцентристські, які відвідують Київ, роблять жест вічливості в Офіс Європейської солідарності. Порошенко на конгресах, всі його вітають, інколи стоячи. І
Я ж просто пішов обніматися.
та, та, ну, не кажучи вже про українців, які на, десь, де бачать на якихось чи публічних заходах, чи в судах, чи, чи на заправках Порошенка, ну, вони просто демонструють симпатію людську. Ну, по суті, оце дуже, дуже, Зеленський дуже ревнивий до таких от людських симпатій. Через що Буданов зайвий раз публічно ніде не відсвічує, щоб його, щоб з ним не обнімалися і не фотографувалися. Через що Залужний в Лондоні, і фотографуватися, обніматися з ним тільки Єрмак, ну, літаючи десь між Вашингтоном і Києвом, зупиняючись в Лондоні. Ну і тому подібне. Як вони провели спецоперацію, відрядили е- <laughs> е- ректора Одеського університету е- Підрахуя для колективної фотографії з Залужним, а потім підняли е, ну, цілу хвилю <clears throat> обляпування Залужного, що він там захищався в Одесі, що він фотографується. Так та фотографія з Лондона. Ну, ну, якщо в Лондон приїжджає делегація державного університету на якусь конференцію, то чого посол не має фотографуватися із керівником державного університету? Ну, я вже не кажу, скільки, скільки Залужному вилили на голову лайна за те, що він захищався в Одеському університеті цьому, ну, права. Тому це, <laughs> ну, це все виглядає як такі, ну, як марнотратство, яке не приносить результату, але очевидно, що Банкова перенасичена всякими моральними виродками, які хочуть їсти. Тому вони придумують якісь схематозики, аби, аби когось атакувати, ну і демонструвати свою потрібність Зеленському.
Так, але, мабуть, на цій оптимістичній ноті ми завершимо цю розмову. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Ми сьогодні обговорили дуже такі важливі і дражливі теми. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Це мій канал «Свіжої історії», на який закликаю підписатися. Також підпишіться на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.